Я коли на об'єкті роблю прорахунки, ну, коли все обміряв, я вже розумію, яка там ціна буде. Але я замовнику говорю: дивіться, скину вам вечором, ну там деякі позиції повід... повидаляю, яких у вас нема. Але найбільше скажу вам відверто, що ну, не <laughs> хочу дивитись, коли людина, знаєте, просто така стоїть і ахуєвша з цін десь можливо. Е, тому роблю так завжди, кажу, я вечором вам все скину. Але от в цьому випадку я просто відчув, от навіть від... От історія. Телефонує до мене е, жіночка і на такому спокійничці: добрий день, дали мені ваш там контактик, дивіться. Треба замінити три плиточки. Е, щось там несли, покололи їх, побили. Три плитки всього-навсього замінити. Але візьміть до уваги, що там електрична тепла підлога. Треба це все ювелірно зробити, щоб не пошкодити підлогу. Кажу, де це є? Каже, за Києвом там п'ятнадцять-двадцять кілометрів, ну от в такому форматі. Оперативно треба це організувати. Я кажу, дивіться, скиньте мені, будь ласка, знимок, що, як воно там виглядає. І ми вже від цієї фото сформуємо ціну і далі вже скажу, що воно буде коштувати і коли ми зможемо приступити. Вона мені скидує отакі фотографії, бачите, бачимо дійсно, що вона там побита і треба демонтувати то все. Ну, я формую ціну. Як я формую ціну? Ну, пишу, ну, то буде коштувати п'ятнадцять тисяч гривень. Тому що, ну, треба приїхати, демонтувати, вкласти, підшліфувати, ще там щось може вилізе. Е, і таке всяке, не, ці всі неудобства. Коротше, день е, іде і, і, і ще там другий раз приїхати затерти. Я мушу бути мотивованим. Кажу, от буде коштувати п'ятнадцять тисяч гривень. М-м, вона мені пише. Три штуки п'ятнадцять тисяч гривень. Це за три штуки п'ятнадцять тисяч гривень. Я просто реально я відчув, яка вона була, блядь, здивована після цього смс, яке, яке я їй прийшла, де озвучив ціну. І я їй пишу, так, типу, прописом вже п'ятнадцять тисяч гривень. Вона просто, може, думала, що десь нуль промахався. Але, ну, а що? Ну, я оцінив так свою роботу. Я не заставляю людину там користуватись моїми послугами. Вона, я впевнений, що знайде когось дешевшого і хтось зробить дешевше. Але, ну, так я оцінив цю працю. Це мій час. Я від роботи принципово ніколи не, не відмовляюсь, або людині не підходить ціна, або людині не підходять терміни. От і все. А так ми, в принципі, реалізовуємо все.